Я хочу у цей нічний час, коли йде дуже глибока інформація, прочитати інформацію, щоб про себе розповів нам Люцифер. Щоб він розповів, хто він такий, що він несе і що він нам хоче передати. Я просто відчула, що потрібно подивитися, і хотіла, чесно вам скажу, для себе, без запису. Я не планувала робити відео. Взагалі це нічні години, вони завжди для мене, коли я зчитую інформацію для себе. Але тут чомусь мені захотілося це зробити просто для всіх. Я не знаю, що буде. Я ніколи не дивилася. Я відчуваю його глибину. Я відчуваю його зовсім не так, як прийнято відчувати. Ну, в принципі, багато вже практиків розповідають про нього зовсім не так, як прийнято, зовсім не так, як нам нав'язали це різні егрегори. Давайте просто я запитаю, що він хоче розповісти про себе, саме головне. Спочатку, хто він, хто ти, Люцифер? Ну, це той, я буду вам показувати і розповідати, хто, можливо, навіть заставляє, можливо, підводить працювати над собою. Це той, хто виводить у рівновагу Це той, хто вчить. Він каже, я той, хто вчу робити вибір, правильний вибір для себе. Я той, хто заставляє працювати, направляє працювати над собою і робити вибір в сторону себе. Хто ти? Я той, що не показують. Я той, що скривають. Я таємні знання. Мене не проявляють, мене не показують для інших, для всіх. Тому що я сила, тому що я сила волі, я сила характеру, тому що я рішення, я ціль, я увага. Я сильний інтелект. І я повне наповнення відчуттів, почуттів, емоцій, знаннів, таємних знаннів, скритих знаннів, які доступні одиницям. Я розкриваю ті знання тільки для достойних.
Що ти несеш? Що ти несе? Що ти несеш у цей світ, у світ людей? Я несу знання, глибокі знання. Я несу глибокі знання. Я несу для них вихід. Я несу для них вихід з важких ситуацій, з важких випробувань. Я вивожу їх з того, що не являється їхнім. Що ти хочеш зараз передати в світ людей? Я хочу передати, щоб ви були глибокими, щоб ви були духовними, щоб ви відкривали своє серця, свої серця і проживали повністю до кінця свої емоції, свої бажання. Ви тут для того, щоб проживати, щоб бути живими, щоб проживати всі відчуття, які до вас ідуть, наповнюватися, любити, розкриватися, відчувати і довіряти собі і своїй інтуїції. Нарешті навчитися вибирати правильні рішення. Нарешті вибирати нематеріальне або матеріальне в балансі.
Відпускати все старе, відноситися до смерті просто як до переходу нового життя, відноситися до смерті будь-чого старого, знаючи про те, що те, що прийде нове, воно буде краще, воно буде більшим, тому що воно буде живим, тому що смерть і народження – це циклічність, це живість. І коли все закінчується і починається, це живе життя. Я хочу, щоб ви навчилися відпускати старе з радістю, приймаючи нове наповнення, приймаючи любов в собі, проживаючи любов і дозволяючи собі любити настільки, наскільки вам хочеться, тобто максимально на сто відсотків. Що ще важливого ти хочеш для нас передати? Що зараз відбувається? Можливо, комусь потрібні поради. Він каже про те, що я хочу вам передати, щоб ви розуміли, що за кожним негативним досвідом, пройденим досвідом, навіть якщо він нам, вам здається негативним, є перемога, і її потрібно фіксувати і приймати як урок, як досвід. Навчіться працювати зі своєю волею, навчіться не губитися, а робити, вибирати Свою волю, своєю волею вибирати себе, вибирати свою ціль, свої сенси, свою цінність, а не розкидати себе повсюди, не розпилятися на все, просто навчіться відстоювати, відстоювати свої вибори, свою цінність, свої сенси. Тоді до вас відкриються нові дороги. Ви просто будете переходити у нове життя. І якраз ось цей перехід, який так хочуть багато здійснити, він буде відкриватися вам, коли ви навчитеся бути сильними і відданими, не зраджувати себе, свої принципи, свою етику, не розпиляти себе на все, те, що не ваше. Проживайте своє життя. Проживайте своє життя з захопленням.